Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з 25 по 31 серпня. По 19 гривень ось такі склянки на 265 мл. Форма скляна об'ємом 2 літри за 169. Овальна також об'ємом 2 літри 179. Чашки керамічні об'ємом 200 мл за 34. Склянки по 29. Тарілка прямокутна з візерунком за 109. Цукерниці по 59 гривень у формі листочків. І ще є більш насиченого зеленого кольору, теж акційна ціна. Ємності для сипучих продуктів, для спецій із ложкою 74 гривні, із такою кришкою дерев'яною, ємність пластикова із ложечкою. Є ще варіант без ложки, ціна 64 гривні. Теж кришка дерев'яна. 99 гривень коштує пляшка шейкер для напоїв. Кольори є в асортименті. Ланчбокси по 55 гривень. Вони є в різних яскравих кольорах, як бачите, жовтий, блакитний, салатовий і ще є столове приладдя. Контейнер об'ємом 1 літр за 19 гривень. Набір контейнерів різного об'єму 3 штуки за 119, об'єм 800 мл, літр 300 та 2 літри 300 мл. Набір ємностей харчових круглих з кришкою. 3 штуки за 149 гривень. Вони 3 штуки і всі три різного об'єму. Пів літри, 1 літр та 2 літри об'єм. Набір рушничків з малюнком з мікрофібри. Ціна 29 гривень за 2 штуки. Розмір 40 на 48 сантиметрів. Ще й ось такі світленькі. А ті, що без малюнків, то вони зеленого кольору. Цього тижня, до речі, є акції ліквідації, тож можна знайти щось зі суперзнижками, як ось ці, наприклад, рушнички. 2 штуки за 29. Скатертина на стіл із мережевним краєм 1,20 м на 1,50 м розмір за 88 гривень. По 77 гривень скатертини з такою бахромою. Розмір 1,40 м на 1,10 м.
Набір світильників LED із пультом керування. Працюють вони кожен від трьох батарейок. Ціна 169 гривень за такий набір. Освіжувач повітря універсальний 60 мл 39. Ганчірка для прибирання в тубусі за 39 гривень. Струбцина F подібна за 77. Лампа настільна LED акумуляторна із підставкою за 249. Патрон з вилкою та вимикачем гнучкий 29. Лампа для кемпінгу акумуляторна на сонячній батареї 199. Ось такий варіант за 169. Світильник накладний. Він акумуляторний 99. 129 гривень. Світильник накладний LED сенсорний. Працює від батарейок. Ліхтарики ручні на батарейки по 69. Полотно для живопису. Розмір 30 на 40 см. Ціна 74. Подарункові пакети за 25 гривень і більшого розміру по 27. Стакан для заморозки силіконовий кольоровий 129. Стілець туристичний складний. Ось цей чохол виступає у якості сидіння. Ціна 119. Супер ціна на ось такі дитячі гумові тапки 59 гривень. Щось по типу кроксів. Гольфи жіночі по 29 гривень. Появилось вже багато таких осінніх шкарпеточок. Ціна 39 гривень. Дуже прикольні новинки. Набір намистинок для створення браслетів 88 гривень. Зараз вони із супер знижкою. По 29 гривень набір наліпок для скрапбукінга. По 9 гривень набір помпонів для декору. Капсули для прання Сіла 12 штук 94. Засіб для видалення накипу 10 гривень 50 грамів. Засіб для чищення коврів або м'яких меблів Парус 25 грамів 6 гривень.
Набір пластиліну для ліплення 12 кольорів 55 гривень, 24 кольори 88 гривень. Такі велетенські набори 36 кольорів за 129. Акція на пластилін кольоровий 10 кольорів за 54 гривні. Набір кольорового паперу 10 аркушів, 10 кольорів, двохсторонній 18 гривень. Зошити в клітинку від торгової марки Тетрада по 5,50, 12 аркушів. Зошити Бріск 24 аркуші 5 гривень. Картон кольоровий 7 кольорів, 14 аркушів, 28. Альбом для малювання 30 аркушів, формат А4, 34 гривні. Такі цупкіші аркуші, і вони мають ось таку як штриховку, що легко відривається. Перфорація. Набір фломастерів 6 штук 7 гривень. Блокнотики 32 аркуші, формат А6, 15 гривень. Крейда кольорова, така товстіша вона, 15 штук у відерці за 55. Файлики 100 штук 57 гривень, А4 формат. Набір олівчиків кольорових в такому металевому пеналі, так би мовити, в упаковці за 55 гривень. Фломастери, ціна 37 гривень. Тут є всього 9 і один магічний, так би мовити. Він робить світліші кольори. Тут продемонстровано. А ще в Аврорі дуже багато веселої канцелярії, <laughs> ніби мило в мильничці. Це і гумка-стирачка. Ціна 22 гривні. Насправді тої краси тут дуже багато, такі гумки-стирачки. Цілий набір 49 гривень. Набір стікерів для нотатків, помади та лак для нігтів 15 гривень. Набір стікерів для нотатків 19 гривень, однотонні. 88 гривень коштує папка формат А4. Тут на декілька відділів. По 29 гривень щоденники шкільні. По 77 гривень набір канцтоварів. Тут і блокнотик, лінійка, ручка та олівчик. Щоденник шкільний формат А5 за 27 гривень.
Набір засобів для догляду за волоссям Фортези. Це є бальзам маска і шампунь за 158 гривень. Об'єми тут 400 мл шампунь та 200 масочка. І є у двох варіантах. Ще є ось такий. Теж акційна ціна. Шампунь для волосся. Об'єм 1 кілограм, ціна 119 гривень. І є два варіанти в асортименті. Також є крем-масочки від цієї фірми La Futura, якщо правильно читаю. Якщо ні, то вибачайте. Ціна маски 119 гривень. Відновлення росту волосся, амінокислоти, протеїн. А такий варіант для фарбованого волосся, інтенсивне живлення з колагеном. Шампунь-кондиціонер для волосся Eco Line. Ціна 59 гривень 250 мл. Маска догляд для волосся 2 в 1 за 39 Ecoline. 39 для фарбованого волосся і для сухого ламкого. І ще є шампунь-кондиціонер та для сухого та ламкого волосся, тобто попарно. Кондиціонери, шампуні Oggi Professional 400 мл по 74 гривні. До речі, із дозатором. Гель для душу чоловічий 250 мл 64. Релакс, пінка для ванни з ароматом жуйки 44 гривні 750 мл. Гель для душу Б'янка, об'єм 1 кг за 109 гривень. Гель-шампунь чоловічий Кулмі 74 400 мл. Хітмі набір шампунь, кондиціонер та губка для тіла за 55. Славія спрей бальзам для волосся 2 в 1 74 гривні. Такий кондиціонер Еон в рожевому кольорі 84. Шампунь бальзам 2 в 1 Фітолінія 500 мл 49 гривень. Спреї для волосся Line Lab. Ціна 44 гривні 150 мл.
Гелі для душу Ліора 430 мл 44 гривні. Великий асортимент ароматів. Крем-гель для душу Фітолінія 510 мл за 44. Шик шампунь кондиціонер дитячий 49. Шик крем-мило рідке пів літри за 49. Набір обкладинок на підручники 10-11 клас 34 гривні 12 штук у комплекті. Щоденники по 55 гривень з твердими обкладинками. Фартух кухонний текстильний із лимонами. Ціна 99. Решітка гриль за 109 гривень.